Всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі, і я вам в цьому відео хочу розповісти про мікрофон Boya. Чи варто його купувати, хоч він рахується більш бюджетний з професійної лінійки, але все одно є певні недоліки і плюси, які потрібно враховувати. Також підписуйтесь, тут буде багато контенту про просування, про продажі та моє життя на Західній Україні. Коли я отримала цей мікрофон, дуже було дійсно приємно здивована, оскільки мікрофон йшов в повному повноцінному комплекті, але й до нього йшов ще такий чохол. Я так розумію, він з іншої комплектації, але він все одно класно поєднується. Я сюди поклала мікрофон, кабеля. До речі, йшло два кабеля до мікрофону. Там був вибір обрати один мікрофон з комплекті або два. Я обрала два, бо всякі бувають ситуації, і, можливо, ну, мені це знадобиться, тому я обрала два, плюс там не була така велика різниця по ціні. Дуже зручно, що такий чехол йде в комплекті, і його можна використовувати, брати ось такі в подорожі, він ніколи не буде зайвим, і тим паче дуже класно буде захищати мікрофон і всю техніку. Також можна сюди покласти інші кабеля, там зарядки, і також можна тут перевозити з собою, брати кудись, і це не буде ніколи зайвим. Одразу хочу показати, як мікрофон працює зараз. Я підключила його просто до телефону і вімкнула звичайний режим. Але також є з плюсів, це тут режим шумоподавлення, який спрацьовує дуже зручно у великих містах. На жаль, або на щастя, в мене зараз тут тихо, але ви можете почути взагалі, як це відрізняється, коли щось відбувається. Наприклад, я там тру, ну, руками, ногами, і це також шум, який складає певні недоліки. Зараз я хотіла показати, як це спрацьовує на вулиці, і, можливо, мене зараз не дуже чутно, або навпаки дуже гарно чутно. Буду вже дивитись на монтажі. Я хочу зараз відійти на якусь відстань і буду дивитись, наскільки вистачає мікрофону його звуку. У нас дуже сильний вітер на вулиці, і я сподіваюся, що дуже є гарний звук. І зараз ще спробую включити функцію шумоподавлення. Ось. Працює, не працює. Самі можете побачити, вітер дуже сильний і дуже сильно це відчувається на вулиці. Тож подивіться, наскільки є різниця, коли йде звук просто з телефону, а коли я знімаю з мікрофону.
Мені здається, різниця є, і вона величезна, і можна одразу подивитись і порівняти, наскільки різний звук і настільки гучно мене чутно на камері.
Отже, я рахую, що Boya точно варте своїх грошей, особливо для тих, хто тільки розпочинає створення контенту і хто хоче покращити свій звук. Тож, якщо вам було цікаво це відео, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, щоб вам було ще цікаво дізнатись.